Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося про Європу. Будь ласка, прослідкуйте, чи ви підписані на наш канал. Якщо ні, підпишіться, і закликаю вас всіх підтримувати вподобайками, поширеннями наш канал. Дякую. Європа зараз перебуває у складному стані. Ми про це розповідали вчора. Я про це наголошую постійно у нас на нашому каналі, але тим не менше тут важлива історія відбувається. Вибори, чергові вибори в Європі, тобто у Молдові. Загалом зараз Росія здійснює поступове привчання Європи до зяви дронів, до зяви літаків в повітряному просторі Європи, до зяви відповідних човнів, які запускають підводні дрони для того, щоб досліджувалися кабелі сполучення інформаційні між Великою Британією, між Європою. В самій Європі з'являються літаки, з'являються танкери, які запускають дрони над Осло і Копенгагеном. Посилюються інші гібридні атаки на Балтиці і в кіберпросторі. І стає вже звичним втручання Росії у всі вибори, які відбуваються у Європі і в тих країнах, які цікавлять Росію. Це поступове варення жаби на маленькому вогні, щоб жаба не підскочила, але зварилася в кінцевому підсумку. Європа з невідомих причин годилася до недавнього часу з тим, щоби сидіти в цій теплій ванні, яка поступово підігрівається, і рано чи пізно підігрівання доведеться до температури кипіння. Але цього разу Європа вирішила підскочити. І цей підскок відбувся саме на виборах в Молдові. Плахотнюка було видано, екстрадовано з Греції до Молдови, і це прізвище вже навіть в Україні стало не менш популярним, ніж в Молдові. Воно має українське походження, що завжди цікаво, але тим не менше олігарх, який пов'язаний із тим, що він викрав з Молдови мільярд доларів і вивіз за її межі. Важливий аспект з тим, щоби його видати напередодні виборів в Молдові саме молдовській владі. Це важливо. І плюс до того, що, звісно річ, мільярд – це дуже велика сума для Молдавії. Відповідно, це потягне за собою причетність практично усіх виборців до того, що їх обікрав ось цей олігарх. Чи це допоможе Молдові перемогти із Росією щодо вибору свого майбутнього? Бо саме так це виглядає. Молдова зараз бореться не за голоси, а з Росією на електоральному полі. Молдова бореться із Кремлем за уми своїх мешканців. Ніяк не інакше. Європа це зрозуміла і зреагувала найкраще, як могла. Виглядає на те, що ця реакція дасть свій результат. Практично немає у мене особисто сумнівів, що жодних підстав для поразки нинішньої влади, тобто Майї Санду і її політичної сили на виборах до парламенту Молдови, немає. Виглядає на те, що Європа у Молдові вирішила вискочити проти Росії і виглядає на те, що зробила вона це успішно. 34%, 40% тут можна дискутувати. Звичайно, отримати потрібно для того, щоб впроваджувати свою політику. Майя Санду треба конституційну більшість, абсолютно тотальну, монобільшість. Цього всього б хотілося. Тим не менше, не це є основним. Основним тим, що включилася Європа у боротьбу за збереження електоральних симпатій молдован від втручань Росії. Це вкрай важливо. Саме через це вибори у Молдові увійдуть у історію боротьби Європи за власну тожсамість. Європа зараз на молдовському майданчику робить перші кроки у такій боротьбі. Це важливо і не менш важливо, звичайно, буде результат. Я ще раз наголошу, вважаю, що неуникненною є перемога демократичних сил в Молдові. Єдине, що це може потягнути за собою перемога не тільки і не стільки одноосібне правління Майї Санду. Доведеться об'єднатися, можливо, з популістами, з Ренато Усатим, таким ще одним діячем, достатньо цікавим на терені Молдови. Все може трапитися, і, можливо, це буде певним плюсовим ефектом мати, бо дуже розрізнена політична картина у Молдові є зараз, але тим не менше, вся ця розрізненість є продуктом зовнішніх впливів. І ці зовнішні впливи, вони, звісно, є в річі різні. Є зовнішній вплив Румунії, як на мене, позитивний, і всі решта впливів від Росії, які є негативом, бо боротьба за збереження європейського вибору Молдови за допомогою самої Європи. Це вкрай важливо. Ось такої участі у, наприклад, грузинських виборах Європи не було. Ну і звісна річ, тому що Грузія дещо віддалена географічно від Європи. І ця географічна віддаленість, вона попри все, попри всі слова і попри всі гарні фрази, вона впливає. Молдова дуже близько, і недаремно, що одна з політичних сил, яка називається «Серце Молдови», було знято також, до речі, вона проросійська, знята з виборчих перегонів. До речі, як і ще одна політична сила, яка була знята з виборчих перегонів, Велика Молдова, Молдова Маре, також пов'язують з олігархатом, але тим не менше серце Молдови, це можна перефразувати, що Молдова в серці Європи реально перебуває зараз. І в прямому і переносному розумінні цього слова достатньо центрально розташована Молдова, але в серці Європи перебуває через те, що турбота за її подальшу долю для Європи є важливою. І боротьба російські впливи в ній, в Молдові, є не менш важливою боротьбою, ніж підтримка України у кривавій війні Росії, яку розв'язала вона проти України і надалі провадить окупаційну свою війну. Для того, щоб ретельніше розглядати усі ці питання, пов'язані з тим, як Європа контролює процеси протистояння Росії, як Росія проникає у Європу, я закликаю вас, шановні глядачі, підписуватися на наш канал, тому що ми за цим ретельно слідкуємо і будемо ставити вас до відома про всі ті події, які відбуваються в Європі. Європа тут Підстрибує. І це важливі стрибки Європи. Такими стрибкоподібними методами вартувало би і рухатися Європі вперед, тому що топцювання на місці, розмірковування про те, що буде, якщо ми щось зробимо зараз, це все є тим, чим користується Росія. Це все є тим ґрунтом, з якого проростає російська експансія. І чим більше буде сумнівів, тим безсумнівнішою буде втручання Росії у справи Європи. Вибори або курсування човні морями Балтії і Середземним для того, щоб визначити слабкі ланки Європи. Ми про це, до речі, поговоримо окремо, бо це важлива тема, і до неї ми обов'язково повернемося. Важливим є те, що Європа наважилася на протистояння. Вона наважується на нього в подальшому, і ця наважуваність, вона не згортається. Її темпи так є слабкими, але тим не менше успіхи мають бути результативними для того, щоб ці темпи нарощувалися. Чим менше результатів, тим помаліші темпи. І якщо Європа переможе в Молдові, то відповідно усі подальші кроки будуть європейські значно швидшими і, головне, рішучішими. Бо ця рішучість – це той об'єкт критики, який є абсолютно виправданим щодо Європи. Але знов-таки Європа поки що надто неповороткий механізм для забезпечення відстоювання власних інтересів, бодай, я вже не кажу про гарантування безпеки усім мешканцям Європи, що в принципі має бути головним завданням Європейського Союзу. Не перекладати це на НАТО, а власне забезпечувати це самостійно за допомогою обраних органів, давати можливість усім європейцям жити рівно і якісно, без огляду на всі ті виклики, які кидає Європі методами залякування Росія в першу чергу. Тому зараз Молдова є таким важливим майданчиком, на котрий мають бути зосереджені всі погляди. І, звісно річ, український погляд має бути зосереджений туди також. Для України важливим є перемога Майї Санду, вона відбулася на президентських виборах, а зараз потрібно їй для того, щоб втримати курс Молдови на європейську орієнтацію, на європейський вибір і вивести її із протекторату Росії, морального і, головне, інформаційного, то для цього потрібно отримати більшість, серйозну більшість в парламенті. Ну, звичайно, хотілося, щоб це була монобільшість, але вона може бути не отримана. Щоб, звісно, проголосувала молдовська діаспора, це вкрай важливо, особливо європейська її частина. Дуже важливо прослідкувати, щоб не було проникнення і утворення цих всіх каруселей, відомих ще з давніх українських виборів на терені Молдови, щоб цього не відбулося. Це все важливо, це все тактика в боротьбі із проникненням Росії. Найважливіше буде кінцевий результат. Перше, важливо, що Європа вступила в боротьбу на полі Молдови проти втручання Росії в її вибори.
Друге, найважливіше – це отримати відчутну перемогу у цій боротьбі. Тобто має отримати перемогу політична сила має сам. І в подальшому Європа має провадити таку ж саму боротьбу проти свого одвічного ворога, яким є Росія. Це важливо буде і для виборів на терені Угорщини, це буде важливо також у забезпеченні спільної безпеки на Балтиці, це буде важливо також у забезпеченні постійної якісної повноцінної підтримки України, а також формування європейського безпекового полюсу. Це вкрай важливо. На ключове місце тут має посісти Україна з найбільшою, найдієвішою армією. Це аксіома в даній ситуації. І просто головне тут розуміти, що Європа зараз мусить працювати так само зібрано, як в Молдові, на інших точках, на інших напрямках політичної і зовнішньополітичної діяльності. І це обіймає в себе також боротьбу з незаконною міграцією, захист кордонів, сприяння розвиткові безпекових структур в Європі безпосередньо, забезпечення мультиплікації, поширення, розширення комплексу і цілого переліку оборонних заходів, які мусить робити Європа. Це все зрозуміло. Але найважливіше – це те, що не має Європа вже більше знімати ногу з педалі газу. Все, ручне гальмо має просто з європейського автомобілю мусить бути видалено, тому що зараз немає часу збиратися думками, розмірковувати, вирішувати, кому належить цей дрон, збивати його чи ні, проводити дослідження, чи потягне це за собою ескалацію. Ескалацію потягне будь-який спротив. Тобто тільки якщо цей спротив віддалений, відкладений на потім, так і ескалація проти нього буде відкладена на потім. Якщо це будуть різкі, ефективні дії, це буде зупиняти ескалацію, це буде зупиняти тиск, тому що якщо вчасно давати відсіч, то завдавати знову і знову атаки тим, кому постійно дають відсіч, буде складніше. Тому тут Росії треба ускладнювати життя в кожній точці, на кожному напрямку, в кожному аспекті, в кожному протистоянні. І добре, що це зараз було усвідомлено і так комплексно і злагоджено відбулася підтримка Молдови. Звісно, є шанси, що вибори пройдуть не так, як я вважаю. Шанси, звісно, є. Але з іншого боку, навіть якщо це трапиться, хоча я мало в це вірю, навіть якщо це трапиться, це не має права знеохотити Європу до подальшої боротьби із будь-якими проявами Росії впливати на внутрішню і зовнішню політику Європи. І розбір польотів має відбутися швидко і якісно для того, щоб в подальшому не допускати подібних прорахунків, якщо Не дай Бог, вони трапляться в Молдові. Бо можна, звісно, розібрати відсотки, які набере чи не набере політична сила Майї Санду і політичної сили на парламентських на цих виборах. Але тим не менше, я не вважаю це найважливішим, тому що насправді тут не в відсотках справа, а в перемозі чи її відсутності. Головне, що перемога відбулася, навіть якщо цієї перемоги не вистачить для монобільшості, улюблене українське слово, то в даній ситуації це важливіше буде навіть за ту утворену коаліцію, яка пізніше потім може і не доведе своєї повної ефективності або тої якості, якої від неї очікували. Бо це також елемент поствиборчої реальності для Європи і для подальших успішних європейських спільних дій у захистові проти Росії. Найважливіше буде те, що перемога досягнута. І тому я думаю, що європейці тут не пошкодували зусиль і не пошкодують цих зусиль у подальшому. А ми з вами будемо слідкувати і за виборами в Молдові. Звісна річ, вони відбуваються завтра, це вкрай важливо. А вас також я прошу прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil, чи ви поставили відмітку на дзвіночок, щоб одразу, як тільки щось нове з'явиться у нас на каналі, отримувати повідомлення і дивитися, ставити вподобайки, поширювати серед знайомих, друзів, ставити до себе на соціальні мережі в акаунти, задавати питання, коментувати, підтримувати канал. Дякую вам за все це, дякую вам за увагу, дякую вам за підтримку, дякую вам за перегляди. Все буде гаразд, Україна переможе, слава Україні!